Олена Блаженко – українка, вже понад дев'ять років проживає у Данії. З початком війни на сході України за активного сприяння жінки датська сторона неодноразово формувала і надавала матеріальну допомогу. Не шкодуючи свого вільного часу, разом з чоловіком Бентом, створивши в Данії групу українських волонтерів «Збережи Україну», щомісяця передає партії допомоги українським військовим.
І коли з'явилась на горизонті ця швидка допомога, яку оприділили, що вона коштує близько двох тисяч євро, ми вирішили, що ми повинні її обов'язково придбати. Гроші нам допомогла зібрати частину, половину суми Данська Баптистська церква просто передала. Частину дали кошти, люди просто перераховували наш рахунок. В основному наші українці, які працюють в Данії. Мій чоловік погодився сісти зі мною за кермо за цю страшненьку машину. І як, як їй не було тяжко, ми їхали дві, двоє суток, але ми на ній сюди приїхали. Дві тисячі кілометрів вона пройшла. Ми всі молимось за наших хлопців. Ми хочемо, щоб нарешті в нас був мир, і дуже з них переживаємо.
Ці дві жінки у волонтерських групах, але до цього часу вони не бачилися. Це перша їхня зустріч. Олена Блаженко та Валентина Варава тривалий час спілкувалися у мережі Фейсбук, де й домовилися про зустріч і привезли з собою необхідні речі, які конче потрібні для українських військових у шпиталі та на передовій.
Сьогодні ми привезли, ось стоїть операційний стіл, який важить там більше трьохсот кілограмів, це Євромайдан Лондон.
Так, так, так.
Вони передали, і до нього матрас спеціальний для цього стола.
Які ложать.
Я польовий волонтер, я збираю допомогу і відвожу їм, дивлячись очі в очі. Тобто у нас дуже великі зв'язки з Данією, неймовірні, з Німеччиною, з Великою Британією, з Америкою, з Канадою. Це найбільші, найбільша допомога, та, що йде, ну, автомобілями. Пані Лена – це справді героїня, це, це просто немає слів.
Начальник Житомирського військового госпіталю подякував волонтерам за постійну підтримку українських бійців.
За цей, скажімо так, час початку цих подій дуже було багато допомоги, але вона завжди потрібна, тим більше, коли йде мова про розходні матеріали. Ми ніколи не відмовляємося від допомоги. Хочу підкреслити, що от організація українців з Данії, це вже вдруге до нас завітали в госпіталь і оказують допомогу. Тому, безумовно, хотілося б подякувати нашим громад... нашим співвітчизникам, які мешкають за межами України і які не байдужі до тих подій, які відбуваються у нас сьогодні.
Ці дві сильні та вольові волонтерки при зустрічі і знайомстві за невеликий проміжок часу вирішили, якою буде вже наступна допомога для бійців.
Ну, насправді допомагає весь світ, і це настільки зворушливо, коли відчуваєш, як через тебе ну, пульсує ця допомога з тих, хто може допомогти, до тих, кому ми передаємо. Так що це е, величезна подяка. Це не особисто там мої зусилля або нашої команди. Тут кожна допомога – це сотні людей, як не тисячі, для того, щоб це передати. Так що це, коли стикаєшся з такими людьми, як Олена, розумієш, що ну, разом ми сила, і я в Фейсбуці написала, що з такими нами їм ніяких шансів немає.